Звук. Чому музичні інструменти видають гарний звук? Коливання, що поширюються у просторі, це хвилі. Хвилі бувають двох типів – поперечні та поздовжні. Поперечні хвилі – це хвилі, які ми зазвичай бачимо. Наприклад, батіг, яким вдарили по землі, або навушники, які ви трусите, поки намагаєтесь їх розплутати. Чому ми називаємо їх поперечними? Коли хвиля тільки починається, то ми можемо визначити напрямок її руху. Спочатку коливається одна частинка, потім наступна і так далі. Утворюється ланцюгова реакція, напрямком якої і є напрямок поширення хвилі. В поперечних хвилях частинки коливаються перпендикулярно до напрямку поширення хвилі. Наприклад, уявіть собі струну, яку ви відтягнули. Ви піднімаєте лише маленьку частинку довгої струни, а вже потім з цього місця починають опускатись і підніматись різні частинки по всій довжині струни. Хвиля поширюється вздовж струни, тоді як її коливання проходять вгору вниз, перпендикулярно до самої струни. Саме через цю особливість поперечні хвилі можуть спостерігатись лише в довгих тілах – струни, нитки і так далі. Поздовжні хвилі працюють не так. Вони значно більш поширені, хоч і помічаємо ми їх не так часто, адже цей процес зазвичай відбувається в рідинах і газах. В цьому випадку частинки коливаються в тому ж напрямку, що й поширюється хвиля, як гармонь. Ви можете бачити це на нижній частині малюнка на слайді, в той час як на верхній частині малюнка показані поперечні коливання. Загалом ми доволі рідко бачимо поздовжні коливання. Чому ж вони важливі? Бо, хоч ми їх і не бачимо, але ми їх чуємо. Однією з найважливіших повздовжніх хвиль є звук. Коли ми говоримо про звучання музичних інструментів, то йдеться про коливання повітря навколо. Хоч коливання самої струни поперечне, проте вона спричиняє повздовжні коливання повітря. Після того, як ви зачепите струну, вона починає настільки швидко коливатись, що розштовхує повітря навколо себе. Цей стиск, як і у випадку з пружиною, передається наступним частинкам повітря, далі від струни. А перша порція вже повертається в нормальний стан. Цей процес повторюється, поки хвиля не стане надто слабкою і не зникне зовсім. Проте, не всі коливання повітря – це красивий звук. Якщо коливання перериваються або їх період сильно змінюється, то це називається шумом. Проте не всі звуки звучать красиво чи приємно. Що ж робить музику такою особливою? Є три важливі моменти.
Перший – це частота. Чим більша частота у звуку, тим вище ми його сприймаємо. Зазвичай людське вухо сприймає від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Проте у кожної людини цей інтервал різний. Частоти, близькі до країв інтервалу, ми сприймаємо гірше, ніж ті, що посередині. А з віком взагалі втрачаємо здатність чути високі частоти. Можливо, ви навіть бачили тести на вік ваших вух. Це відбувається через те, що ворсисті клітинки в людському вусі з віком відмирають, а чим менше їх стає, тим складніше стає сприймати звук на високих частотах. Найкраще в будь-якому віці ми сприймаємо звук від сотень герц і приблизно до трьох тисяч герц. Звуки частотою нижче, ніж двадцять герц, інфразвук, ми не чуємо, але сприймаємо як вібрації. Вони неприємні і при тривалій дії на людину можуть погіршити слух і зір. Проте, навколо такого звуку існує багато легенд, які з'явилися ще в давнину. Так, серед них є твердження, що інфразвук викликає паніку в людей. Це неправда, бо інфразвук часто виникає в робочих цехах при роботі зі станками, але водночас працівники не втікають з робочих місць. Звук частотою більше двадцяти тисяч герц, ультразвук, ми також не чуємо. При тривалому впливі він може викликати головний біль і втому, проте в малих дозах використовується в медичних дослідженнях, У З Д, виробництві і навіть як метод очистки. Наприклад, кілька років тому були надзвичайно популярні ультразвукові пральні машинки. За малої гучності і тривалості ні інфразвук, ні ультразвук не є небезпечними для людини. Другий параметр звуків – це гучність. Гучність визначається силою розходження хвиль і вимірюється в децибелах. Оскільки ми гірше сприймаємо частоти на краях інтервалу двадцять-двадцять тисяч герц, то для кожної частоти є своя оптимальна гучність, комфортна для нас і, звісно, максимальна, яку ми можемо витримати. Для зручного діапазону максимальною є гучність у сто двадцять децибел. Вона дуже висока. Звук такої гучності можна почути при роботі реактивного літака. А чому у нас взагалі є максимальна гучність? Бо ми сприймаємо звук за допомогою барабанних перетинок у вусі, тонких мембран. Хвиля при зустрічі з ними примушує їх коливатись, а коливання мембран передається за допомогою маленьких кісточок до більш чутливих клітин. Так, занадто великий тиск на мембрану викликає у нас біль, бо вона може просто порватись. Чим більша амплітуда хвилі, тим більший тиск вона створює. Останньою важливою характеристикою звуку є тембр. Зазвичай, коли ми чуємо звукову хвилю, то насправді чуємо не одну частоту, а кілька. Це відбувається тому, що основну частоту супроводжують слабкі, проте все одно помітні додаткові високі частоти. Ці частоти – обертони.
завдяки яким у людей і музичних інструментів різні голоси. Саме тому ми можемо чути різницю між голосами двох людей, що співають одну і ту саму ноту. Основна частота буде одною, проте обертони у кожної людини особливі. Тому чуємо різницю між музичними інструментами. Завдяки своїм конструктивним особливостям вони видають різні обертони.